Да.
Настав час приводити наш перчик до порядку. Ось такий вже в мене виріс перчик. Це той, що я садила, зовсім-зовсім слабенький. Ось по дві штучки в одній ямці. Ось уже всередині нашого перчика виросла наша коронна квіточка. Її обов'язково треба видалити тут і тут. Того, щоб наш перець пішов рости в бік і було більше зав'язі. Ось такий він у нас пухнастий-пухнастий. Оце все нижні листочки і нижні наші пасинки до першої ось цієї розвилки, ось поки перець починає розходитися, треба видалити. Який я ще не обірвала, і ось цей перець уже який обірваний, на ньому нічого не залишилося. Тут так само обриваю всі нижні листочки і нижні пасинки до першої розвилки. Тоді точно буде урожаю, не буде кому збирати. Все.